До речі, вчора Володимир Зеленський сказав, що Україна не причетна ні до якої трощі літака Пригожина. Ну, в принципі, як ми тут, нам не до Пригожина. Якщо насправді приклав до цього руку, ну так очевидно, хто приклав до цього руку, кому було вигідно ліквідувати або помститися людині, яка намагалася вчинити військовий переворот. Не знаю, наскільки він був справжній військовий переворот, фейковий, наскільки він був, цей військовий переворот був правдивий. Ми не знаємо, ми не будемо з цього приводу ніяк фантазувати. Так, це така історія. Але вірити чи не вірити у смерть Пригожина — справа кожного. Це як вірити у, знаєш, у Бога. Кожен, хтось вірить, а хтось не вірить. І найцікавіше, що вчора видання Daily Mail, американське видання Daily Mail, воно сказало, що цілком можливо, що от події, які були у Тверській області Російської Федерації, падіння літака Пригожина, це може бути елементарна імітація, це може бути інсценування. Бо, виявляється, це ж не перша смерть Пригожина, не перша.
Угу.
А вже у жовтні 2019 року Ан-27, військовий літак, впав з 8 людьми на борту в Демократичній Республіці Конго. І тоді сказали, що Пригожин був на борту одним з пасажирів і загинув. Але буквально через 3 дні після падіння літака в Африці Пригожин воскрес. Виявилося, що він все ж таки живий.
Оце тому я, знаєш, поки що дуже стримана в своїй радості щодо загибелі Пригожина.